Привіт! Сьогодні я покажу вам, як працює наша інтеграція Serpstat API з таблицями Google. Створюйте практичні звіти без знань API. Фахівці з оптимізації люблять Google таблиці за гнучкість і зручність командної роботи. Ось чому ми реалізували цю інтеграцію. За допомогою цього інструменту ви можете миттєво аналізувати групу доменів, ключових слів та сторінок. Більше не потрібно використовувати API вручну чи працювати із додатковими інструментами, як Postman чи Insomnia. Розглянемо ці можливості детальніше. Встановлення займає лише 30 секунд. Відвідайте Google Workspace Marketplace і знайдіть Serpstat Batch Analysis. Натисніть «Встановити». Авторизуйтеся за допомогою облікового запису Google. Ось і все. Ви готові здійснювати запити. Для підключення вам знадобиться ваш токен Serpstat API. Скопіюйте його із налаштувань облікового запису Serpstat. У Google таблицях перейдіть до розширення Serpstat, налаштування. Вставте свій токен і збережіть. Тепер ви підключені до бази даних Serpstat. Ось як швидко ви можете створювати звіти. Перейдіть до розширення «Аналіз електронних таблиць», «Створити звіт». Оберіть пошукову систему та регіон, а також діапазон з даними для аналізу. Оберіть API метод, наприклад, аналіз конкурентів. За кілька секунд ваша електронна таблиця перетвориться на комплексний аналіз конкурентного середовища. Визначте найефективніші сторінки конкурентів. Фільтруйте за позиціями та іншими параметрами. Проаналізуйте будь-яку URL-адресу, щоб побачити, які ключові слова залучають трафік. Отримайте до 1000 результатів на запит для аналізу. Проводьте масовий аналіз доменів конкурентів одночасно. Створюйте спеціальні звіти в Google Looker Studio чи власні формули, які поєднують дані Serpstat із показниками вашого бізнесу. Ми завжди раді запитанням. Зверніться до свого особистого менеджера або перегляньте нашу документацію. Посилання в описі. Дякую за перегляд!